Вітаю вас! Продовжуємо наші заняття. Сьогодні ми будемо розглядати п'яту таблицю сьомого розділу Using many, much, a few, a little. Використання many, much – це багато, a few – кілька, a little – трохи. І ми вивчимо, яким чином використовують в англійській мові дані величини. A. I don't get many letters. Я не отримую багато листів. B. I don't get much mail. Я не отримую багато пошти. John gets a few letters. John отримує кілька листів. Ken gets a little mail. Ken отримує трохи пошти. Роз'яснюють нам. Many is used with plural countable nouns. Plural countable nouns. Many використовується з, іме... з числювальними іменниками множини. Much is used with non-count nouns. Much використовується з незчислювальними іменниками. A few is used with plural countable nouns. Few використовується з зчислювальними іменниками множини. A little використовується з незчислювальними іменниками, друзі. Сконцентруйтесь і запам'ятайте, бо ми одразу ж переходимо до закріплення отриманої інформації на практиці. Виконуємо вправи. Вправа двадцять восьма. Complete the questions with many or much. В даній вправі ми будемо використовувати лише many і much. Кажуть, заверште запитання, усі речення в питальній формі з many, much. Потім дайте правдиві відповіді. Then give true answers. If the answer is, if the answer is zero, use any in the response. Якщо відповідь нуль, ну, нічого, не їм там, наприклад, чи не споживаю, чи не роблю, ну, ні, немає нічого. Тоді, кажуть, в таких негативних відповідях необхідно використовувати any. Зовсім, зовсім не споживаю, наприклад. В відповідях response – це відповідь. Є приклад. How much tea do you drink in a day? Як багато чаю ти п'єш в день? І можливі відповіді надають нам. I drink three cups, я п'ю три чашки. I drink one cup, я п'ю одну чашку. I don't drink any tea. Ось так, як вони казали, якщо zero, то any. I don't drink any tea. Zero tea. І тому подібне, нібито нуль.
Перше та друге варіанти для нас підготовлені і надано відповідь, а ви заповняйте інші. How much money do you have in your wallet? Слово money – скільки. How much, how many, вони обидва будуть мати значення скільки. Скільки коштів ти маєш в твоєму гаманці? Скільки однокімнатників ти маєш? Проте money uncountable, roommates plural countable. Plural countable. І, як зазначали раніше нам, ось тут. Many plural countable is used with plural countable, much is used with non-countable. Ось таким чином виконуємо вправу, а я одразу показую, яким чином вона повинна бути виконана. Ви зупиняєте, як ми завжди домовляємося з вами, і виконуйте його в зошиті. Напишіть лише одне слово три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і ось many або much вам необхідно вибрати. Відповідно до ось цього іменника вам треба вирішувати. Третє речення. Я дивлюсь, є слово languages, plural countable. Languages, plural countable. Many. Homework, uncountable, much. Tea, uncountable, much. Coffee, uncountable, much. Sentences, plural countable, many. Moons, plural countable, many. How many languages do you speak? Скількома мовами ти говориш? How much homework does your teacher usually assign? Як багато домашнього завдання зазвичай твій вчитель задає? How much tea do you drink in a day? Скільки чаю ти випиваєш в день? How much coffee do you drink in a day? Скільки кави ти випиваєш в день? How many sentences are there in this exercise? Скільки речень є в цій вправі? How many moons does the earth have? Скільки місяців Земля має? Speaking. Complete the sentences with many or much. Then work with the partner, ask about each item. Circle the answer you, your partner gives. Who has more items in their kitchen? Заверште речення з many та much. Потім працюйте з другом, запитайте про кожну річ. Оберіть, обведіть в кружок відповідь вашого, який ваш партнер дає. Хто має більше речей на кухні?
In your kitchen do you have much sugar? І там хтось відповідає так або ні. А ви просто поставте, попрактикуйте, можете вимовити це кожне речення. Вимова будь-чого, навіть читання вголос, вона тренує ваш speaking. Пам'ятайте це, це допомагатиме вам в майбутньому спілкуватися англійською мовою. Тому треба промовляти слова, треба вимовляти речення і читати вголос. In your kitchen, do you have many paper bags? In your kitchen, do you have much flour? In your kitchen, do you have much salt? Salt uncountable, flour uncountable, non-countable, paper bags countable. In your kitchen, do you have many spices? У вашій кухні є багато приправ. In your kitchen, do you have much olive oil? На вашій кухні ви маєте багато оливкової олії. In your kitchen, do you have much butter? Ви маєте багато масла. In your kitchen, do you have much dishwashing liquid? На вашій кухні ви маєте багато миючого засобу для посуду, рідини для миття посуду. Liquid – рідина. Dish – посуд, wash – мити. Exercise thirty. Looking at grammar. Read the paragraph. Write a little or a few before each noun. Напишіть трохи або кілька перед кожним іменником. Необхідно обирати з-поміж a little і a few. Ви пам'ятаєте, що a few ми використовуємо біля plural countable nouns, a little non-countable, non-count nouns. Так? Роз-, розв'язуємо нашу вправу в зошиті. А я одразу показую відповіді. Ви зупиніть, будь ласка, це відео для виконання. When they get to his house and they fa-, find out he has only a few eggs. Andrew is having a party, but he has a problem. He doesn't like to cook. His cabinets and refrigerator are almost empty. His friends are very surprised when they get to his house. They find out that he has only Ендрі планує робити вечірку, проте він не любить готувати. Його шафки та холодильники майже пусті, його друзі дуже здивовані, коли вони приходять до його будинку і знаходять те, що він має лише кілька яєць, and he has only little, a little juice, a few potatoes, a little fruit, a little meat, a few vegetables, a little butter, butter uncountable, a little ketchup, ketchup uncountable, a few pieces of chicken, un, uh, pieces countable, шматочків. Один шматочок, два шматочки, три шматочки. Um, a few cans of soup. Кілька банок супу. Вони роблять і консерви з супу. У них є консерва, can як консерва, консервований суп. Готовий напів. Ну, готова їжа. Розігріваєш і їсиш. Ось таким чином дана вправа повинна бути виконана. Наступна вправа тридцять перша. Looking at grammar, part one. Change a lot of to many or much. Зміни багато на a lot of, зміни a lot of на many or much. Всі ці три слова означають багато. A lot of багато, many багато, much багато. A lot of ми можемо використовувати як з зчислювальними, так і з незчислювальними іменники. A lot of we can use with countable and non-countable nouns. Проте much, many ми розділяємо many з countable, much з non-countable. У нас перше речення показано як зразок, яким чином ми можемо перетворити. A lot of замінили. Daniel has many problems. I don't have даним чином перетворюємо речення. A lot of замінюємо в кожному реченні. Будь ласка, виконуйте дану вправу. От, помістилася вся вправа. Зупиніть, будь ласка, відео і розв'яжіть в зошиті. А я одразу переходжу до того, яким чином дана вправа повинна бути виконана. Вправа тридцять один. I don't have much money. Money uncountable. I don't put much sugar in my coffee. Sugar uncountable. I have many questions. Questions plural countable.
To ask you. Pietro and Mia have a small apartment. They don't have much furniture. Pietro та Мія мають маленьку квартиру, вони не мають багато меблів. Furniture non-count. Lara is lazy. She doesn't do much work. Work non-count. I don't drink much coffee. Coffee non-count. Do you send many text messages? Messages plural countable. Plural countable noun. Part two. Change some to a few or little. A few. Plural countable, a little, singular. I'm sorry, singular, not singular. Uh, non-countable. Перепрошую, з незчислювальними іменниками використовується. I need some paper. I need a little paper. I usually add a little salt to my food. Я зазвичай додаю трохи солі до моєї їжі. I have a few questions to ask you. У мене є кілька запитань, щоб тебе запитати. Robert needs a little help. Роберт потребує трохи допомоги. He has a few problems. Він має кілька проблем. He needs a little advice. Він потребує пораду. I need to buy a few clothes. Мені необхідно купити трохи одягу. I have a little homework to do tonight. Я маю трохи робот, домашньої роботи, щоб на сьогодні, на вечір. When I'm hungry in the evening, I usually eat a little dark chocolate. Коли я голодна ввечері, я зазвичай їм трохи темного шоколаду. We usually do a few speaking exercises in class every day. Зазвичай ми робимо кілька вправ для спікінга в класі кожного дня. Ось вправа закінчена. Let's talk pair work. Знову вправа для тренування спікінга. Work with a partner. Take turns asking and answering questions. Use the words from your list. Remember, you can look at your book before you speak. When you speak, look at your partner. Use this model. Partner A. How much many would you like? I'd like a little, a few, please. Thanks.
Працюй з другом, займи черги, щоб запитувати і надавати відповіді на запитання. Використай слова з списку. Пам'ятай, що ти можеш дивитися в книгу до того, як ти говориш. Коли ти говориш, дивись на партнера, використовуй цю модель. Скільки чогось ти б хотів? Я б хотів би трохи чи кілька, будь ласка. Ось таким чином, залежно, кажучи, використовуючи цю модель, нам треба робити. І у нас є pen, tea, book, apple, money, help, salt, banana, soup, coffee, toy, cheese. Toy – це іграшка. Ось, будь ласка, практикуйте, дивлячись на приклади, попрактикуйтеся, самі себе запитайте, самі собі відповідь надайте, це буде чудове практикування speaking а англійською мовою. Наступна вправа знову на speaking. Work in small groups. Imagine you are all famous chefs. Create a dessert, dessert, I'm sorry, using the ingredients below. Give your recipe a name. It can be funny or strange. Tell the class about your dessert. Begin with we need a little, a few, a lot of, two, some, or we don't need any. Працюйте в малих групах. Уявіть, що ви всі відомі шеф-кухарі. Створіть десерт, використовуючи інгредієнти внизу. Дайте вашому рецептові ім'я. Воно може бути кумедне або дивне. Скажіть класу про ваш десерт. Починайте з нам необхідно трохи, кілька, багато, два, трохи, або ми не потребуємо зовсім чогось там. І ось інгредієнти, список інгредієнтів, які вже вам відомі. Salt, flour, honey, sugar, nuts, coconut, piece of chocolate, baking soda, baking powder, eggs, cream, butter. Сіль, мука, мед, цукор, горіхи, кокосові горіхи, шматочки шоколаду, сода для випічки, знову ж таки сода для випічки, яйця, крем і масло. Walnuts – горіхи грецькі. Інші інгредієнти ось тут зазначено. Using the. Дякую вам за вашу увагу. На даному етапі наш урок підходить до завершення, та на наступному уроці ми будемо розглядати шосту табличку сьомого розділу, яка роз'яснює, яким чином в англійській мові використовують артикль the. Ось цей наш славнозвісний артикль the. Дякую за увагу.
Поставте вподобайку, підпишіться на канал. І до зустрічі на наступних уроках!